Радіо на дотик. На дотик.
Ну, я би почав з того, що я випускник Запорізького національного технічного університету, спеціальність міжнародні економічні відносини. Я закінчив бакалаврат з цієї спеціальності і поступив в магістратуру в Познані, в університет імені Адама Міцкевича.
Угу. Угу.
І там продовжив своє навчання і згодом наукову і навчальну діяльність серед студентів. І коли почалось російське вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому році, я вирішив, що буду корисніший, якщо цю тему представлятимемо через науку і через навчання польських студентів.
Угу.
І упродовж п'яти років своїх, своїх, свого докторського навчання я також проводив заняття для польських студентів.
Угу.
І захистив докторську працю, вирішив приїхати сюди, в місцевий університет в Акурейрі на практику, і згодом отримав тут працю. І продовжую свою діяльність тут.
Як це сприймалося тоді, да, і як це сприймається після двадцять четвертого лютого?
Якщо говор... Ну, на жаль, потрібно визнати, що до двадцять четвертого лютого все сприймалося з таким трошки, так би мовити, не холодним ставленням, а з таким ставленням, що все минеться якось саме собою, що, ну, десь триває якийсь невеличкий конфлікт на сході України, в якихось далеких Луганських і Донецьких областях, що Крим ми винесемо за дужки, що якось все воно буде домовлене і всі будуть щасливі от вже завтра.
Угу, угу. Угу. Угу.
Але потрібно сказати, що серед польських студентів я відчував, що розуміння було таке, що все так легко не буде, як дехто намагався нам представити.
Ага.
І після двадцять четвертого лютого це вже було явно для всіх.
Ну, принаймні для тих, хто думав, що це якось розсмокчеться, якось само розв'яжеться, і якось для них було це несподіванкою і шоком, чи там, де ти, ну, в твоєму товаристві, принаймні, більш-менш були готові до того, що це може розпочатися саме так і що це буде повномасштабна фаза?
Всі, е, думали або якось передбачали, якщо можна так сказати, що якщо почнеться повномасштабне вторгнення, то воно триватиме там декілька днів або навіть декілька годин, тому що ну, протистояти такій силі російській ніщо не здатне в світі, крім, звісно, там інших великих армій.
Ага. Три дні. Америки або країн НАТО. Угу, угу.
Але саме шоком стало те, що Україна ставить такий опір, і український народ показав, що він здатен на самозахист, і український народ здатен на відстоювання тих вартостей і цінностей, які вже почали забуватись у світі, які почали замінюватись на якісь звичайні економічні вигоди, так би мовити.
Так, так.
Це було більшим шоком для багатьох серед, також серед академічної спільноти.
І як це вплинуло на подальші дії і подальше там бажання більше знати про Україну, вивчати, бажання допомагати, бажання, ну, тобто, як це зре-, ну, конвертувалося, сказати так, в...
Абсолютно. Абсолютно. Це в першу чергу конвертувалося в бажання знати більше про Україну, про географію України, про історію України, про мову, про культуру, ну, про будь-які сфери. Іноземці почали вивчати теж назви інших міст України, крім там Києва, Львова і Одеси.
Ага. Київ.
Іноземці знали, що в нас найбільша в Європі атомна електростанція, що в нас вихід до двох морів, до Азовського і Чорного, що в нас величезна річка Дніпро тече через Україну, що в нас таке велике населення, така мова і так далі. Тобто, можна сказати, на жаль, багато людей почали про Україну дізнаватись щось, крім там типових стереотипів <clears throat> про Чорнобиль, Кличко, Руслана.
Ці події. Угу.
Це до двадцять четвертого лютого були такі найбільш поширені відомості про Україну. Люди почали дізна-, дізнаватися набагато більше після двадцять четвертого.
А ти ще казав, що Київ вони якось по-іншому, чи нас вони по-іншому називали. А от ти згадував традиційний календар і сучасний календар. Тобто, я так розумію, що в Ісландії дуже зберігаються оці традиції, і все одно це сучасна країна, яка, звісно, відповідає модерновим тенденціям. Що в цьому сенсі?
Так, це острівна країна, тут багато, тут багато всього, так би мовити, консервується, і в тому числі і мова, і традиції, але так, це дуже передова країна в, під виглядом технологій, освіти теж і соціального життя. Но на рахунок назви нашої столиці Києва, В їхніх давніх сагах Київ називався К'яйногардур. Це дослівно місто малих човнів, що Кайна – це малий човен.
Ага.
І до двадцять четвертого лютого я бачив в новинах ісландських, що Київ просто називають російською транслітерацією Київ.
Ага, ага, ага.
І я навіть сперечався з деякими ісландцями, казав, що ні, потрібно або Київ, або у вас є своя назва. Ну, мені відповідали, що ну, це вже стара назва, літописна, ми її вже не вживаємо, вона звучить дуже архаїчно.
Ага. І задовго.
От Київ є в наших газетах, в багатьох публікаціях.
Ага.
От ми використовуємо Київ як весь цивілізований світ. Отакий от е, аргумент був.
Ага.
Але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ісландці зрозуміли, що навіть така незначна річ, як російська транслітерація, багато причиняється до того, що відбувається в нас.
Київ Києвом, а що знають про Запоріжжя, окрім Запорізької атомної, яка не в Запоріжжі знаходиться, але, на жаль, для багатьох і українців стало откровенням те, що це є місто Енергодар, місто-супутник атомної.
Ну, <clears throat> на рахунок теж назви окупантів, я завжди кажу, що це росіяни. Я ніяк їх не називаю інакше, ні орки, ні московити, ні інші якісь назви.
Угу. Росіянці, да.
Я кажу, що це росіяни.
Росіяни, так. Угу.
Я кажу, що це не війна Путіна, це війна росіян проти України і проти українців. Це дуже важливо теж казати, тому що є спокуса, особливо серед західної наукової спільноти, всю вину, так би мовити, переносити на одного очільника цієї країни, вождя, я би так сказав.
Угу. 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 В науковому світі має бути зрозумілим, що це дійсно жах. Це Росія, росіяни, але це варварство сучасне.
Інколи цього розуміння немає, інколи я зіштовхуюсь з дуже, скажімо, великим нерозумінням, і потрібно пояснювати якісь базові речі, чому це все відбувається.
Угу.
І я розумію, що це розуміння не виникає через якусь ненависть до України чи через якусь нехідь до українців, а саме через те, що ну, Україна була колонізована упродовж століть, і ми просто перебували в тіні Росії, і <clears throat> на Заході нічого не було про Україну. Наприклад, якщо взяти навіть літературні зв'язки українсько-ісландські, тут можна знайти дві-три книги, перекладені з української на ісландську і навпаки, з ісландської на українську.
Угу.
Це такий от приклад. А якщо інші галузі, географію ви назвали, то тим більше. Про Запоріжжя ісландською мовою нічого неможливо знайти.
І Запоріжжя стало відкриттям теж для ісландців, що це великий індустріальний центр, що в нас є багато університетів, багато підприємств, дуже глибока історія з багатьма нашаруваннями і багато інших речей. Це стало частиною, частиною того, що відбулося після двадцять четвертого лютого.
Я принагідно хочу... Я принагідно хочу тобі подякувати, бо ще до двадцять четвертого лютого ти писав, я знаю, що перекладала ісландською і українською була передмова книги там, і що ти розповідав про Запоріжжя, і ти якраз можеш розповідати і про Україну, і про Запоріжжя, тому так і пропоную, щоб і далі, так ми просимо, і далі ти продовжував про це говорити і був таким нашим рупором, тому що дуже важливо доносити до всіх точок цивілізованого світу, і навіть там, де крайня північ, там, де так багато снігу і вітрів, щоб це теж там було і там лунало. Коли все це почалось, люди почали відкривати Україну, і я тут абсолютно з тобою згодна, бо у нас теж була ця спокуса називати варварами, орками, рашистами, але це росіяни. Хоча ця так звана наддержава, насправді не додержава, бо брехливе все, просякнуте брехнею все, навіть назва, це не федерація і не російська, ну, але про це окремо. Яке зараз, чи, чи ти відчуваєш зміни в ставленні до Росії як держави, от яка сприймалася потужною, величною, такою, що розчавить ту маленьку Україну і в три дні все це завершиться? Чи змінюється ставлення до неї і яким бачать вихід з цієї ситуації, тобто перемогу над Росією, якою вона може бути?
Я би також хотів додати до попереднього, те, що ми говорили про незнання про Україну у світі, те, що в Ісландії, наприклад, немає жодного дипломатичного представництва України, навіть консульства немає.
Ого.
І це теж, наприклад, міг би бути сигнал для нашого Міністерства закордонних справ звернути на це увагу.
Тобто в Рейк'явіку, в столиці, нема, нема консульства навіть? Ого.
Ні, найближче консульство – це у Фінляндії, тому всі питання щодо України вирішуються в Фінляндії. Але от Росія має тут дуже сильне представництво і дуже сильне е, посольство ціле з цілими відділами своїми, і вони дуже добре працюють на Ісландію.
Ага.
Це теж треба звернути увагу на це.
Ясно.
І на рахунок великої в лапках і в лапках непереможної Росії, так, було таке враження, що ну, якщо от Росія там підніме мізинець, ну Україна просто зникне. Але ісландці побачили, що це не так, і що їх теж обманювали на рахунок російської армії, на рахунок їхніх непереможних спецслужб, які там знають все про кожного українця і там про нашу спідню білизну, все до, до деталей.
Ага.
І це виявилось не так.
І це теж виявився однією з частиною цього шоку для іноземців, що українці здатні ставити такий великий опір, і що ми не якісь недорозвинуті племена, як нас росіяни намагались представити, що вони нас прийдуть і цивілізують за день.
Угу.
Радіо на дотик. На дотик.